Привіт, друзі! Так як і вели розмову на рахунок електродвигуна, що є, є думка переставити його на Д В З двигун, Д В З двигун сім і п'ять кінських сил у мене є, поки що він якби не потрібен, не задіяний, то я його хочу поставити сам із цього. Так як питання з електроенергією, самі знаєте, які, що потрібно шукати певні виходи. Як завантажував ячмінь у склад і не ставало два чи три рази світла того, і ти чекаєш, дивишся, йдеш якусь іншу роботу робиш, щоб можна було б залишити і на другий день, але ж самі розумієте, як спати з думкою те, що ти не доробив, і воно там стоїть, потрібно забрати. І з горем пополам, ну там скільки там до тони тих вісімсот кілограм чи скільки було там підрахунку приблизному, то то нічого страшного, можна було б і відрами на крайняк заносити, зібрати свою молоду команду, але, як би сказати, молоду команду жаліємо, нікуди не спішимо, зробиться. То, як і вів розмову, що буду перелаштовувати на Д В З двигун і побачимо, як воно працює. Зараз перед цим лише заведемо, взяв його звідти, заведемо, що він робить, не робить, буркає, не буркає. Це хоч не цей? Ні, нормально. Потрібно було так зробити. <clears throat> Ах, крепуще. Зараз запустимо, подивимося, чи ніде нічого тут, чи він працює нормально. Повинен потягнути. Я думаю, що для нього сім і п'ять кінських сил це без питань такі речі тягати. Ну і елементарний такий, як би сказати, шлях і виходу — це незалежність. Там скільки він з'їсть, він у годину бере, мені здається, вісімсот шістдесят грам, ну літру, округляємо літру. А, блін, ну, не пам'ятаю, ми виміряли тоді по часу і навантажували ту пшеницю чи тонну з прицепа. Там, ну, п'ять хвилин куб налегке, він просто, просто, просто. То хай буде автомобіль, скільки там кубів на цьому, ну, шість, сім, можливо. тридцять п'ять хвилин, тридцять хвилин, я думаю, це буде без, без питань, там пів літри бензину, тобто не сильно такі будуть сильні питання. Так, з якої сторони до нього підійти? Пам'ятаю, тут щось було on-off. On є. Підсмоктульку тут потрібно десь знайти. Це що в нас, кран? Відкритий чи закритий? Так, це у нас стрілочка показує, що що. Це відкрите. Підсмоктульку відкрили. Якийсь він не на руку трішки. Що це я його щось перекручував? Так, газульку дати трішки, а ну, буркнеш. Ох, ти резкий хлопець. Все нормально, значить буде діло. Стояла, аж пилюка злетіла.
Пропчихує. Я не пам'ятаю цей кран, мені здається, отак він відкритий повинен бути. Зараз, якщо буде глохнути, то значить не так. На тому буде потрібно подивитися, або на своєму відео, де в яку сторону він відкривається. Ну нічого. Муркати будеш. Нормально. Нормально. Є і оберти, є і потужність, самі знаєте. Ну, що потрібно буде зробити, це зараз зняти. Я буду цю платформу залишу. Фух, це було, мабуть, неприємно. Цю платформу зараз залишу, знімлю лише двигун звідси. І поприсверлювати буде потрібно отвори. І запустити, подивитися, як він себе почуває. Звичайно, тут немає цієї муфти, тої обгонної, як там на пилорамі в мене стоїть, але вона сюди не підійде. А! Оце було, да. Вона не підійде сюди, того що то, там оси покусали, як перетягував, то впікся. Не підійде, бо там вал зовсім інший, там грубший вал, то не сильно, як би сказати, буде до діла. Так. Зараз я відкрутю його, знімлю, побачимо, що тут де можливо зробити. Також би є думка в мене, щоб його аж далі сюди поставити. Ну, врешті побачимо, попідбираю пас уже підберу такий, щоб... Так, як я можу тако... Тяжелезний човняка. Такий тяжелезний. Щоб оце змістити ось сюди. Принаймні, бо щоб його далі туди засунути. Ну, в принципі, там і сволок в мене не пускав вже далі, щоб його сам цей шків не пролазив. Ну, побачимо, зараз щось помудруємо, подумаємо. Вийде, що з цього чи не вийде. Ні, ну я думаю, вийде, я знаю, що вийде. Але оце питання, як рушнути. Ну, побачимо. Думки певні є, але як їх втілити, як завжди по, по факту, що Що буде за чим, поки що не знаю. О, цю платформу, оцю платформу залишаю. Так, це знімаю. Десь були алюмінієві легші. Це трішки. І оце потрібно поставити ось сюди. Так, вихлопна я вже знаю. Що вона нам буде зараз казати? А ну, без зварювальних робіт швидше за все, що не, як завжди, не обійдеться чи обійдеться. Сюди присунемо. Ну отак. Блін. Якраз попри край. Якраз тут попри край. А на двох не буде тримати болтах? Звичайно, ні. Розледачився, не хочеш ні сверлити, ні варити. Жара. Зараз щось я помудрую, друзі, подивлюся. Можливо, десь знайду, піду довший ремень такий, але в мене такого нема, можливо, є. Потрібно поглянути, сварочний візьму. І бистренько якось його зміщу сюди, поки є світло. І побачимо такий варіант. І ще, бачите, що одне вихлопна у вікно буде, тобто буде загазованість кімнати, що не сильно бач-, бажано. Також буде потрібно щось зробити. І його ще також буде потрібно робити. Ну, в принципі, я не знаю, воно підскажіть, щоб він стояв ж горизонтально, чи можна його, щоб він не стояв, в принципі, під наклоном. Все рівно ж мастило там буде змащувати колінвал. А ну підскажіть правильніше, бо з цим то я вирішити можу, це мені як два пальці об пісок. А, а з цим горизонталом буде важкувати, тому що потрібно і натяг, щоб був, і, і цей. То підскажіть, хто більш цьому, як би сказати, в темі, но не в долі, то і розуміється, то це. Тому що це я можу переварити. Я це відкрутю, перевару його, розверну на бік і хай собі на вулицю, щоб туди не загазовувалась кімната, все ж таки зерно, все ж таки, все ж таки самі розумієте. Зараз я спробую це тут все переграти. Малими роботами не обійдеться, все ж, ну і невеликими сильно такими. Пішов, знайшов мене отой ремінь, що я ставив на пилораму. Таким, що пробуде і пробудеш, не має бути тут такого навантаження. І потрібно буде відвести оцю всю шубатуру сюди, де везе двигун. Оце все відрізати отут і переварити. Суть в тому, що світла зараз дивно немає. То поки що шурупокрутом зараз його так змістю, попросверлю і прикрутю поки що де везе двигун.
Так, а так повинно бути, друзі, легше. У мене центрований. Ну, якщо навіть стоїть Д В З-двигун, то трішечки туди наклон є більший. Це все добре, звісно. Але ж трішки на бік. Оцю потрібно буде переварити сюди, оцю планку і відрізати. Зараз нема світла, то десь десь з'явиться. Але питання в тому, чи в ту сторону він крутиться, чи його не потрібно буде перевернути. А це ж стартером можна, да? А, все, все добре. Все нормально. Сюди, правильно? Сюди, правильно, захоплюю там. Ну, чекаємо світла, я зараз відріжу його, пересуну сюди. Далі на цей вже ремень, на цей більший. Можливо, також потрібно цей натяг буде. Ну тут натяг обов'язково, там Д В З-двигун стояв на ра-, електродвигун стояв на рамі, то було нормально. А Д В З-двигун буде отут. Тобто оце усе буде вже ось тут. То потрібно буде також щось сюди ще розварити. Ну нічого. Таким чином вийшло, правда, сьогодні вже почав його, ну, зробив, доварив, так як вчора вже з'явилося світло пізно, а зварювальні роботи проводити ввечері. Самі розумієте, не бажано і так напруга не сильна. Значить, що в цілому? Відрізав оцей профіль і переставив його сюди, змістив. Оцю платформу з Д В З-двигуном, ну, просверлив тут отвори, платформу виставив вже під цей шків. Довелося трішки дві таких профтруби двадцять на тридцять продовжити, вдарити якийсь кусок завіса було відрізаного. І такий цей самий натяжний поставити сюди. Тобто, самі розумієте, що Д В З-двигун – це не електродвигун, створює певну вібрацію, потрібно, щоб контргаївся і натягувався. Не знаю, як він зараз з ним буде запускатися, тому що все так, як роблю, так і знімаю. І розварив в іншу сторону вихлопну цю трубу, сам глушак. Розрізав, перекрутив куди потрібно, вже в цю сторону дивиться, мені здається, він навіть так тихіше буде робити, <laughs> мабуть. Ну, якось так. То все ж таки, щоб туди не йшов дим, а йшов на вулицю. Значить, спробуємо зараз, спробуємо зараз його запустити. Що, ставимо обидва зразу? Ставимо обидва. Чого? Цей ремень і цей. Ну, він так і довше оце стоїть, що більше можна буде туди заставити, щоб він був на, на вулиці. Побачимо, як буде працювати, так як по правді не знаю ще, що до чого, як. Ну, повинен потягнути сім і п'ять кінських сил, там що потрібно поділити на один і шість. Тобто виходить навіть у два рази, це виходить три і п'ять, три і вісім, три і п'ять, той самий по кіло, по кіловатах, мені здається, якщо я правильно пам'ятаю. Так, не знаю, тут зажимати, ну трішки зажмемо, щоб він не бриканувся.
І натяжку можна також, бачите, оцим винтом нижче, цим гайку нижче опустити, прижати і тим самим натягнеться. Ну, не сильно хочу зараз натягувати, так як все рівно стоїть, не повинно скочити. Все добре. В мірах можливості. Можливого. Так, ну що. Раз. Подсос. Раз. Це він робить, чи це він, <laughs> це він робить, чи він не робить. А ну газку дамо. Приблизно ті самі оберти, плюс-мінус. А ну на максимум. О, друге весілля, подивіться. Так він гребсти буде в два рази швидше, погляньте. Два рази швидше, якщо йому вистачить е, потужності, то мені здається, це буде бомба. Тобто закидати він буде, це ж кожна оця лопатка приблизно плюс-мінус більше кілограма бере. От стільки їх пролітає. Буде швидше. Ми, моя суб'єктивна думка, буде закидати швидше, ніж на електродвигунові. Але я не знаю по потужності. Ну, в принципі, потужно. Як він в роботі себе покаже, не знаю. Спокійно робить. Потрібно швидше, швидше. Головне, щоб бензин був і мастилося все. А я вам скажу, одна штуковина є. Є одна штуковина, друзі, що на великих обертах можливе перекидання зерна. Я так дивлюся, бо дивився його в роботі. Ну це в процесі ще так поправиться, буде видно, що до чого. Тому що ви ж самі розумієте, що, ну, зрозуміли. То отут доведеться, оце я глушив отут цією жестю. Але нічого страшного, я цю жесть просто відкручу.
Отут потрібно, щоб хоча б на один виток, бачите, воно було, щоб воно падало вниз, а то воно його буде на великих обертах загрібати і викидати назад туди. Це моя така думка. Ну це в процесі поправиться. Я то його відкручу, побачу в роботі, щоб не, ну як вже запуститься, то що його ж не буде ніхто спиняти, він повинен робити. І цей передок відкрутю, що хай кидає сюди, лише не назад, тому що тут одразу де поворот, одразу в мене жесть. На малих обертах воно встигає зерно саме вниз падати. А на великих обертах швидше за все, що воно буде його перекидати назад, туди викидати. Ну це таке ерундове, там шурупокрутом взяв, відкрутив оцю жесть, щоб воно встигало падати. Ну в цілому, я вам скажу, доволі добре. Доволі добре. Запускається лише на цьому, як я зрозумів. Зараз я побачу, чи запуститься без подсоса. Без подсоса не запуститься, даю подсос. Подсосом запускається. В крайньому випадку можна буде зняти отут, відкрутити, вірніше, натяжний. Я закрутив його вже. Відкрутити натяжний, завести його, покласти ремень на натяжний, прижати. Якось так. Якось так. Помаленьку, потихеньку, але зараз поставимо його на місце, як він має бути туди, тому що пшеницю буду в це відділення завантажувати, планую завантажувати, то зараз побачимо, як ще він сюди міститься. Ось таким чином, друзі, воно приблизно поки що має бути. Поглянемо, що в процесі роботи, як що до чого. Скати приспустили. Видно, вони такі вже толкові, але то на швидкість не впливає, нічого страшного. Тут укопав, так як ви мені радили, трішки вкопати, щоб воно було в землі. В планах є певні використати оцю плитку, поставити тут кругом, так, щоб під'їхав, е, під'їхала машина, відкрив борта і потрішечки, і одразу встав, тому що це з купами, то також не варіант, але як крайняк уже нікуди не дінеться. Якщо буде все швидко, інтенсивно відбуватися, то доведеться і застелити, і постелити, як ви самі розумієте. Ну то побачимо, не спішимо, я думаю, помаленьку цей процес ми прокачаємо. Так як він вже швидше крутиться, потужності в нього більше, як з того двигуна, тобто і закидати він повинен швидше. Якщо там було десь приблизно п'ять хвилин куб, ну от той прицепчик, то я думаю, що там скільки на газонові, там п'ять тонн, шість тонн пшениці, там це е, півгодини, а якщо, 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 побачимо в роботі, ну, в принципі, така думка, що в два рази швидше це п'ятнадцять хвилин. <laughs> Я не думаю, що п'ятнадцять хвилин це такий великий час. Побачимо в процесі, думки певні є, але, як завжди, воно в процесі поправляється і, і стає на свої місця. Така робота зроблена, така Бачення було, таке бачення втілене. Одне, що підскажіть, якщо він отак стоїть трішечки, бачите, під наклоном, чи нічого страшного не буде. Але думаю, все рівно мастило його там е, змащує колінчастий вал і все нормально. Тобто якоїсь проблеми, тим паче там робити буде п'ятнадцять-двадцять хвилин і перекурувати, то нічого страшного такого не буде. Така робота, таке відео. Коментуйте, висловлюйте свої думки, ставте вподобання до наступних відео і хай щастить.